Интересно, что с этой секции?
Правильно, так я нас сколько? Будем э, проектировать и делать непосредственно сам бульвар Гавела, будем уже думать, каким образом отводить вот эти раз- развороты. Здесь вся проблема в том, когда идет заезд под моста и тем, которым нужно повернуть налево, они обычно для того и заворачивают сюда, они стыкаются с потоком, который идет прямо. И вот этот вот, этот вот не- неразбериха провоцирует тут пробку. Та же самая история там, потому что трамвай пересекает э, линию заезда.
Ми зараз знаходимося в Солом'янському районі, на перехресті Комарова та вулиці Вацлава Гавела. Цей шляхопровід, в якому ми зараз знаходимося, в аварійному стані, був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. За цей час жодного разу цей шляхопровід не ремонтувався. Можемо говорити твердо, це новий шляхопровід, який ми вже встановимо на тому місці, де стояв старий. Ми розраховуємо так, щоб він відповідав сучасним вимогам. Буде е, сучасне огородження, сучасне освітлення, зроблені рейси для е, трамваю, перекладено трамвайні шляхи, також буде е, прикладено асфальтове покриття. Більш того, для людей з обмеженими можливостями будуть нові сходи і ліфти. Частина робіт буде закінчена зараз вже восени, але взагалі шляхопровід буде закінчений вже навесні наступного року. Зараз обійшлось трошки більше тридцяти мільйонів гривень. Загальна вартість робіт, які будуть проведені, дев'яносто шість мільйонів гривень. І я ще раз хочу наголосити, це не ремонт, не реконструкція, це відновлення. Цей шляхопровід навіть сьогодні взагалі новий, абсолютно новий буде.